Колекція Bottega Veneta присвячена італійським садам та пейзажам. Це оливкові гаї, квітучі дерева, цитрусові сади та натхнення фіалки. Номер десять під назвою Олива – зелений, деревинний з відтінками свіжих оливкових листочків. Стриманий аромат спокою та простоти. Номер три Пера – це груша, соковита груша з легкою солодкою нотою та свіжим шлейфом. Аромат легкий, фруктовий та життєрадісний на кожен день та на тепло. Номер сім під назвою Лілія – це квітковий аромат бузку. Квітковий, романтичний і трохи пудровий для тих, хто любить м'які та жіночі аромати. Номер дев'ять під назвою Violet – це про фіалку, трохи зелену і трохи пудрову. Аромат елегантний та стриманий. І номер вісім під назвою Неролі – це свіжий цитрусово-квітковий з квітами апельсинів. Аромат сяючий і теплий, що нагадує про сонячні дні в Італії.